Що сталося з ринком опалювальних систем з початку війни та чому твердопаливних котлів стало в десятки разів більше? Давайте про це поговоримо. Після того, як Росія почала обстрілювати мирну Україну, ми всі зрозуміли, що таке блекаути, що таке відсутність деяких комунікацій, води, газу чи електрики. В цей момент люди почали задумуватись, а чому б нам не стати більш автономними? І почали замовляти твердопаливні котли. Вони працюють на дровах, на вугіллі, брикеті, пелеті, взагалі от все, що у вас є, все, що може горіти, тряпки, сміття, ну, сухе сміття, все, що горить, все для нього підходить. І він працюватиме, віддаватиме своє тепло. Тому люди збагнули, а для чого ми сидимо на джерелах енергії, які можуть в будь-який момент закінчитись, які можуть нам перекрити, якщо ми можемо бути автономними в рамках свого будинку. Таким чином, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, виробництво твердопаливних котлів сильно зросло. Ми відкрили друге виробництво на дві тисячі квадратних метрів. Ми збільшили штат наших працівників майже втричі. Ми працюємо зараз у дві чи три зміни для того, щоб кожному з вас вистачило твердопаливних котлів. Якщо ви шукаєте собі для приватного будинку, починаючи від сорока квадратних метрів і закінчуючи великими виробництвами аж до десяти тисяч квадратів, це все до нас. Ми виготовимо, проконсультуємо, підберемо якісний та надійний твердопаливний котел під будь-які умови, ще й доставимо прямо до вашого будинку абсолютно безкоштовно.